Складові комп'ютера. На сьогоднішній день існує велика кількість різновидів комп'ютерів. Зокрема, це персональні комп'ютери, нам знайомі стаціонарні комп'ютери або настільні і портативні, мобільні. Це ті комп'ютери, які забезпечують потреби кожного користувача. Також це суперкомп'ютери. Це надпотужні комп'ютери, які призначені для опрацювання великої кількості інформації, та мікрокомп'ютери, які вбудовані в наші побутові пристрої, що полегшують нам роботу з цими пристроями. І які б не були комп'ютери, в своїй будові вони всі схожі. І, зокрема, вони містять дві основних таких частини. Це апаратну частину, це пристрої, які взаємодіють між собою, та програмне забезпечення, які забезпечують роботу цих всіх пристроїв.